Вітаю, друзі! Це відео з airsoft заходу Броварської ліги страйкболу, де ми багато стріляли, активно пересувались по всьому полігону вздовж та поперек та ліквідовували супротивника. Ну і звісно, все це було дуже гучно, бо Marine Riders принесли міномет з собою. Класичний штурм оборона, нічого нового, окрім збільшеної лінії окопів, що не давало змоги спокійно пересуватись там, де раніше був чилаут. Маневрувати доводилось дійсно активно. Це в ролику раз-два і в окопі. А по факту спочатку контакт, залягли, спостерігали і зайшли через певний проміжок часу. І, звісно, зачистка, яка була теж довгою. Супротивник не тільки відстрілювався, але й застосовував гранати. І добре, що бруствер захистив в обох випадках. Вони розривалися ззовні, і далі мала би продовжуватись дуель. Хто перший зреагує, той і молодець. Я вирішив не чекати та попрацював поверху бруствера, який там недобре втрамбований і прострілюється. Як ми бачимо, це мало сенс. Далі черговий маневр, контакт з супротивником, відрізали йому шлях та обережно знищили більшу частину, яка там закріпилась. На той момент частина наших сил підтягнулись та почала контролювати частину будівлі, а іншу тримала протилежна сторона. Тому вільно та безпечно себе почувати всередині було неможливо. Окрім того, що майже вся будівля прострілюється наскрізь. Їй що чистити, що тримати ще та задача. Але злагоджена робота – це запорука успіху. І варто зауважити, що опонент був далеко не слабким, а скоріш навпаки. Це тримало нас в тонусі постійно. Та помилки, звісно, були, як же без них, в обох сторін. Під кінець сили покидали, та реакція була вже млявою. Але тримались купи. Новачки теж гарно показали себе. Вчасно передати інформацію – це навичка, яка допоможе відреагувати хоча б іншому, але загальна мета – тотальна оборона, яка була виконана. Передали про пересування ворога, зреагував, ліквідував, загроза відбита. Далі ми мали доставити вантаж в задану точку, прикриваючи тих, хто транспортував, і стрімко, але в той самий час Обережно рушили в зазначене місце. Супротивник намагався зайти з тилу, окрім того, що тримав і саму точку, в яку ми мали віднести вантаж. Але його було знищено, а вантаж доставлено. Mission complete. А у мене на цьому все. Не забуваємо про вподобайки, підписку на канал, ну і звісно, Ready for Strike.